Так виглянув з вікна, дивлюся, що все біле. Сирость і мороз. Значить, треба йти машину заводити, щоб прогрівалась. А то по-любому там воно примерше. Ну, то Рено стоїть не під навісом, Volvo під навісом і то жопа, бачите, примерзла. Так, щоб його це все не шкрабати. О. Зараз заведу. Там поки чаю поп'ю, передінусь і вийду, вже буде машина тепла. Так, зараз подивимося заодно, скільки на дворі у нас морозу. Мінус 2. Не так багато, було і мінус 3, і не було. Була не замерзша, тому що не було сирості. А сьогодні є сирость, того вона біла. І на дворі більш прохладніше чувствується. Ну все, оставляю. Хай прогрівається. Коли немає сирості, то гори добре видно. Так. А так туман, туманчик такий. Вже краще. Мінус 2 так і тримається. Ну що, зараз заїду ще й заправлюся і подивимося, що у нас вийде на повному баці. Поки в нас запасу на 370 кілометрів. О, давай ще замерзайкою побризаємо. І поїхали. Ось я вже і заправився, і на повному баці мені показує, що я проїду 800 кілометрів. Хто мене дивиться, то знає, що поки нічого не помінялося. Тому що предыдуще Рено було на 1000 кілометрів, коли я заправляв повний бак. Може, то, що зима, може, то, що автомат. Ну, то предыдуща була на механіці. Який у мене тут міліметраж? Чуть крилом не вперся. Такий під'їжджаю, думаю, зараз в цей стовп впруся колесом. А воно вже за стовп зайшло. Дивіться, прям навіть не прикоснувся до стовба колесом. Ще б чуть-чуть і крилом би, якщо б не став. Так що треба бути більш уважнішим. Казалося, що тут якраз вже буде колесо, я в цей стовп впруся. А не там то було. Ну добре, що я став. На то поцарапав би по-любому крило. Сьогодні працюю в Торіно і думаю, ну давай подивлюся, що в мене з розходом. 7,2. Ого, баговато. Прийшла до мене така ностальгія по моїй старій машині Toyota Corolla 1.6, бензина, 2002 рік, двохдверна, ну правильно, трьохдверна казати. І от автомобіль був якби З таким кузовом ідеальний, тому що якщо вже взяти п'ятидверну, ну не то, а трьохдверна, от прям ідеал. Ідеальна машина для нас була. Звісно, вона нікуди не їхала. Ти нажимаєш в газ в пол, що не газ, що газ, однаково вона розганялася, бо атмосферна, турбіни немає, розганялась дуже плавно, і валка була в поворотах. Ну, не знаю, якось та машина дуже по душі нам прийшла. В салоні вона була ідеальна, не було ні, сідушки не були порвані, пластмаса не поцарапана, по кузову була не поцарапана. Тобто машинка була в ідеальному стані. 113 тисяч кілометрів. Я засняв відео, зараз вам покажу. Це відео засняв для покупця, який попросив, щоб по фотографії, він каже, я не розумію, в якому стані машина. І от я йому засняв. От таку ми машину купили, вона була 2002 року, купили ми перед ковідом за 2100, а після ковіда в 2021 році ми продали її за 1700, мені кажеться. Ну, якщо б я її продавав в 24-му або зараз в 25-му році, то я за неї взяв би 4000 євро. Це, ну, мінімум 3000 євро, це 100%. Представляєте, як помінялися ціни на автомобілі? Я от тако дивлюся це відео і думаю, зараз я вам його покажу. Дивлюсь на цю машину і думаю, якщо б зараз вона в мене була б до цих пір, ну я, напевно, її ніколи в житті не продав би. Хочеться вроді і машину якусь поновішу, більше технологічну, але дивлюся на цю Toyota Corolla, ну бомба. От була би, не продав би ні за що.
Розхід бензину в неї був 7-8 літрів по городу. Звісно, вона, якщо виїжджаєш на автостраді, якщо ми їхали з Комо в Мілан, ну це жесть, звісно. Автострада це не її. Її хитає, парусність, ну, мотор реве, все шумить, гудить. А от іменно по городу, по селі нормально, то, що треба. Так як я зараз живу в селі, взагалі бомба була би. А ви що думаєте? Я живу в Італії, розказую постійно про цей автомобіль, так як мені видали його нового. І кожен день, не кожен день, а кожен тиждень щось вам показую нового. Я не показую одним відео про цей автомобіль, а от на протязі всієї експлуатації цього даного автомобіля, який в мене буде. Мені видали, хто не дивився це відео, я його отримав, був пробіг 200 кілометрів пробігу було, новий-новий мені привезли. А зараз вже 8567 кілометрів. Ну, це за місяць і 2 неділі я вже стільки наїздив. Так що десь я на ньому повинен проїхати 150 тисяч кілометрів і мені його замінять. Так що буде відео по цьому автомобілю ще дуже-дуже багато. Підписуйтесь, лайкайте. Пока-пока.